Привіт! У нас новий великий комфортний та безпечний зал. Великий вибір викладачів та стилів. Для нас ваш розвиток, комфорт та безпека є на першому місці. Чемпіонати, конкурси, майстер-класи, танцювальні табори це все у вас буде разом з командою Фенікс. І не забувайте, ви є танець. Вивчайте себе. Out of my notebook why are you in now I don't know why are you here I don't know this must be magic this is a movie this remind me of my first car why are you in?